Євангеліє від Іоанна, глава шістнадцята, вірші з п'ятнадцятого по двадцять третій. Вся, елика имать Отец, моя суть, сего ради рех, яко от моего приимет и возвестит вам. Вмале и ктому не видите мене, и паки вмале и узрите мя, яко иду ко Отцу. Реша же от ученик его к себе, что есть сие, еже глаголет нам, вмале и не видите мене, и паки вмале и узрите мя, и яко аз иду ко Отцу. Глаголаху убо, что сие есть, еже глаголет, вмале не вем, что глаголет. Разуме же Иисус, яко хотяху его вопрошати, и рече им: о сем ли стязаетеся между собою, яко рех, вмале и не видите мене, и паки вмале и узрите мя. Аминь, аминь, глаголю вам, яко восплачетеся и возрыдаете вы, а мир возрадуется. Вы же печальни будете, но печаль ваша в радость будет. Жена егда рождает, скорбь имать, яко прииде год ея, егда же родит отроча, ктому не помнит скорби за радость, яко родися человек в мир. И вы же печаль имате убо ныне, паки же узрю вы, и возрадуется сердце ваше, и радости вашия никтоже возьмет от вас, и в той день мене не воспросите ничесоже. Аминь, аминь, глаголю вам, яко елика аще чесо просите от Отца во имя Мое, даст вам. Усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. Незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром і мене ви побачите, бо я йду до Отця. А деякі з учнів його говорили один до одного, що таке, що сказав він до нас, незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром і мене ви побачите, та я йду до Отця. Гомоніли також, що таке, що говорить незабаром, про що каже, не знаємо. Ісус же пізнав, що хочуть поспитати його, і сказав їм: чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я, незабаром і мене вже бачити не будете ви, і знов незабаром і мене ви побачите? По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти, сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість.
Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння з-за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте й ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радості вашої вам не відійме. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам.